Друзі, всім привіт на нашому каналі. двадцять дев'яте жовтня, місто Чернівці, південний захід України. Про що сьогодні? А сьогодні про перше плодоносіння молодої хурми. Хто не знає, хто не бачив попереднє відео, у нас є три деревця хурми. Це їм зараз було, скажімо так, четверте літо. От їм буде, яка вже там, четверта зима їм буде. Значить, висаджувалися щепленими саджанцями. Три штучки, дві штучки у нас пам'яті Черняєва. І оце невеличке деревце, воно ще молоде, але, як бачите, воно вже з плодами. Це Дар Софіївки. Про що хочу розповісти? Хочу розповісти свої спостереження. Значить, минулий рік, минулий рік, це коли їм була, було третє літо, на них, на всіх, вірніше, на пам'яті Черняєва, бо там одне і позаду, ну вони повністю голі, там нема що показувати. На них не було жодної завязі. А на цьому деревці, от минулий рік, була одна квіточка. Вона сформувала одну хурмичку, і, звісно, та хурмичка упала. Цей рік зав'язали всі три деревця. Пам'яті Черняєва там маленькі, отакунькі, напевно, деревця, набагато менші, ніж ці. Зав'язали, напевно, по вісімдесят, а може і по сто штук. І всі до одного, тобто перша зав'язь, перше цвітіння, перше умовне так би бажання плодоносити, закінчилися тим, що вони методично почали, вони сформували ягоди і методично почали падати, падати, падати. І станом на перше серпня, напевно, вже на тих двох пам'яті Черняєва не було жодної ягоди вже. Все, весь плід вони скинули. А оця Дар Софіївки, це заявляється як достатньо морозостійкий сорт, і пам'яті Черняєва теж. А ця, от вона зав'язала двадцять, двадцять плодів. Це вже якби її друге умовне плодоносіння, того що минулий рік вона одну ягодку зробила. І хочу вам сказати, що всі двадцять плодів дожили до сьогоднішнього дня. За виключенням ось двох, котрі упали в нас позавчора, тому що був дуже сильний вітер. Якби не той вітер, то вони би і не впали. Тобто на друге плодоносіння вона от з тих двадцяти штучок, що вона зав'язала, вона не скинула ні одної квіточки, ні одної зав'язі. Плоди, не знаю я, я очікувала, що будуть більші. Зараз ми оці два, що впали, зважимо. Тут є ось, може так сказати, і трішки крупніші, ну не набагато, скажімо так. Я очікувала, що плоди будуть більші, але списую на те, що це все-таки перший раз. Що по догляду за деревом? Щиро сказати, жодного догляду за деревом немає, не було.
Окрім того, що, звісно, все літо це був регулярний полив, я нічим не оприскувала, я е, нічим не обробляла, ні інсектицидами, ні фунгіцидами, абсолютно регулярно поливалися. І е, єдине, що от підв'язували їх на арматури, це деревце, щоб його не завалило, тому що отак от з того боку дуже сильні вітра у нас. Ну, Богу дякувати, дерево не завалилося, було обрізане. Ось видно оце все молоді пагони, ось, котрі теж я буду обрізати і буду формувати, от ростові. А плодові гілочки це отакі маленькі, відростають від основної, ось такі маленькі, тоненькі, ось ми їх бачимо. Це плодові ось гілочки. Хоча справедливості заради хочу сказати, що от на пам'яті Черняєва то плоди були і на маленьких гілочках, і були на отаких здорових, потужних ростових. Поки що вона висить, вона ще не готова. Ну, вона і буде висіти, допоки буде така можливість, поки не, не будуть вдаряти морози. А якщо вона не дозріє, я просто її зніму, і вже маю я такий досвід, тому що в нас на дачі є взагалі хурма дичка. От, і минулий рік вона перший раз теж заплодоносила через десять років. От, і теж не дозріли були плоди. І ми зібрали їх, і вони буквально за два тижні вони повністю дійшли без жодної в'язкості. Просто чудові були. Я впевнена, що і ці дойдуть. Хочу, друзі, ось ці дві штучки зважити. На вагах у мене по нулям. Ось weight грами. шістдесят чотири грама ця одна, а друга п'ятдесят дев'ять. Ну, то, що тут на дереві в нас висить, тут може таке максимум, що якась, може оця от там крупніша, ще там якась крупніша. Може такі грамів на сімдесят вони будуть, ну не більше. Ну, ще раз повторюся, все-таки списую на те, що це перше плодоносіння. Можливо, треба було підживлювати. Я не підживлювала. Наступний рік, звісно, я спробую все-таки підживлювати. Дам трішки азоту на початку весни, дам калію, фосфору, все як має бути. Звісно, буде проведена обрізка, що по зимівлі, що по укриттю. Значить, як ми купили ці деревця, і от їм було, вони були якби однорічні, їм мала бути от перша зима. То першу і другу зиму ми їх укривали. Укривали, чим Бог послав, правильно, неправильно, менше з тим всі дерева вижили. І як ми то робили, є у нас на каналі. Я залишу посилання на ті відео в описі до цього відео. Кому цікаво буде подивитися, той подивиться. Взагалі хурму треба укрити так, щоб зробити такий, як умовний на ній вігвам. Звісно, в ідеалі це зробити отак от арматурами, обтягнути агроволокном, її зв'язати, стягнути. Ну, ми того ще, цього ще тоді не знали, робили як робили, то ну, все вижило, все, слава Богу, відбулося. Це перші дві зими.
А от минулу зиму ми вже дерева, дерева ця не укривали. Звісно, вони були підв'язані більш серйозно, ніж на оці рвані мотузки, що вже за літо стліли, тому що е, трішки і снігу було, і сильні дощі були, і сильні сніги, е, сильні вітра були. Боялася, щоб їх просто не поклало, не поламало. Ну, вони перезимували вдало. Великих морозів, звісно, в нас не було. Було, не знаю, там кілька днів було до мінус п'ятнадцяти, напевно. А так то трималося в діапазоні від плюса, там, скажімо, до мінус восьми, отак. Тобто поки що зимували нормально, поки що політ нормальний. Спостерігаємо, вчимося. Хто має досвід по хурмі, хто знає, як правильно підживити, як правильно обрізати, будь ласка, коментуйте, напишіть свій досвід, які у вас результати по дереву цього сорту. Я буду дуже рада обміну інформацією. Також і глядачам буде всім цікаво, тому що інколи коментарі важливіше перечитати навіть, ніж передивитися ціле відео або передивитися сто п'ятдесят відео і ті лише одне буде якесь інформативне. Тому, друзі, так, коментуйте, підписуйтесь, кому цікаво. У нас про хурму, у нас про сад, про кури, про індики, про город, про кулінарію. Все правдиво, що робимо, те показуємо. Що з того вийшло, теж показуємо. На цім дякую за перегляд, на все добре, плодових вам гарних, хороших дерев і мирного неба.